Ем, якими має бути сів- сімейний автомобіль? Про це також буде йти мова?
Ну, давай подумаємо. Для сімейного автомобіля, я так думаю, що треба е, окремий набір вимог. Там вам і економія, тому що ну не хочеш заправляти автомобіль, який жере п'ятнадцять літрів на сотку.
Мгм.
Просторий салон, щоб всіх можна було посадити, поїхати по гриби, міський багажник, ну і опції, там, зрештою, комфорт все ж таки має бути, тому що ти везеш діток. Усе це означає одне: ціна на машину, що відповідає усім цим вимогам, а, от, для родини, найчастіше виходить за межі сімейного бюджету, а це найголовніше.
Тож на яке авто з цього сегменту звернути увагу і не отримати захмарний цінник? Варіанти є. Дивіться просто зараз рейтинг сімейних автомобілів.
Дешево упакувати в один автомобіль усі родинні забаганки доволі складно. І тим не менше, експерти автомобільного видання WhatCar провели практичні тести, спираючись саме на бюджет і адекватність, і склали список лідерів родинних автомобілів не за найбільші гроші. Тому, якщо ви шукаєте машину з сімейними цінностями за помірною ціною, ви можете звернути увагу на ці авто. Саме їх відзначили автомобільні експерти як краще для середнього класу, як за потенціалом, так і за ціною. Відкриває топ-п'ятірку перший масовий корейський кросовер цього нішового прицілу – Hyundai Santa Fe. Ставка на родинні цінності в першу чергу стосується вибору версій на п'ять чи на сім місць, а також пристойного арсеналу двигунів і трансмісій. Співвідношення ціна-якість – одне з кращих на ринку, а стильний дизайн і прогресивні елементи салону досі залишаються актуальними. Особливо версія з два і два літровим бензиновим двигуном виглядає вдалим компромісом між вагою і потужністю, і власники набагато менше нарікають на технічні проблеми, аніж в інших модифікаціях. Цінова амплітуда за кросовер другого покоління стартує з чотирнадцяти тисяч доларів. Друге місце експерти WhatCar віддали великому позашляховику Volvo ікс сі дев'яносто. Причому саме першого покоління. Друга генерація втратила головний козир – надійність і помірну вартість сервісу. Але безпека, нереально довгохідна м'яка підвіска та стильний інтер'єр були і залишаються в арсеналі цього автомобіля. Плюс це неймовірно місткий екземпляр, як за розмірами багажника, так і за вільним місцем у салоні, і особливо на другому ряду сидінь. Volvo ікс сі дев'яносто абсолютно підійде родинам міцного середнього класу, причому його спокійно можна брати навіть дві тисячі восьмого року випуску. Зазвичай пробіги у цієї моделі невеликі, а бюджет за нормальну машину починається від п'ятнадцяти тисяч доларів. На третьому місці автомобіль від початку заточений під практичність, солідність та родинне використання. Skoda Kodiaq першого покоління виглядає ідеальним транспортом для родини, яка цінує якість і надійність. Попри те, що список опцій Kodiaq наближається до преміального класу, акценти зроблено саме на життєвий та повсякденний функціонал. Мінімальна кількість скарг на проблеми, якісні матеріали і семимісний салон – це переваги чеського кросовера. Плюс дуже економічні двигуни, навіть бензинові, а також величезний вибір версій на механіці, автоматі чи варіаторі. Вартість вживаного Kodiaq дві тисячі шістнадцятого року в середньому починається від чотирнадцяти з половиною тисяч доларів.
На другій сходинці Citroen C чотири Grand Picasso. І його головний аргумент – колосальна, недосяжна для інших конкурентів кількість опцій та сервісних зручностей. Від кишеньок і столиків до іонізатора повітря, від трансформації салону до кріплень для різного вантажу і дитячих візків. Насправді кожен, хто стикався з експлуатацією цього авто, знає, рівень зручностей і комфорту в ньому просто безмежний. І при цьому він має доволі ресурсні двигуни, хоча іноді ремонтні роботи здаються дорогими, особливо це стосується ходової частини. Плюс ціновий фактор. Середній прайс Grand Picasso другого покоління дві тисячі шістнадцятого року усього дев'ять з половиною тисяч доларів. Ну а найкращим визнали іще одного француза з не зовсім сімейним левом на радіаторі. Peugeot п'ять тисяч вісім другого покоління, який випускали з дві тисячі дев'ятого року, і особливо версія з дизельним двигуном і автоматичною коробкою. Колосальна економічність і вкрай недорогий ремонт, сім повноцінних місць і при цьому залишається місце для багажу, і дуже комфортна підвіска, яку експерти назвали абсолютно найкращою. Словом, економія, надійність, простір та комфорт за доволі невеликі гроші. Peugeot п'ять тисяч вісім випуску, скажімо, того ж дві тисячі шістнадцятого року в гарному стані можна знайти за одинадцять тисяч доларів. Звісно, це лише один з багатьох поглядів на сегмент цільових автомобілів. Ви можете знайти інші аргументи для інших авто, але рейтинги для цього і потрібні – визначати лідерів та обговорювати їх, як ми це робимо у нашій традиційній рубриці «Топ авто».